От не уявляю різдвяні свята без королівського пляцка. Він завжди в мене асоціюється із теплом, теплим чаєм, за вікном політає сніг і всі смакують ним. Для приготування у тарілку всипаємо цукор, додаємо сухі дріжджі Saf-Instant Золотий. Саме вони впораються із цим важким тістом на ура, адже тут багато яєць, вершкового масла та цукру. Потім додаємо сметану, курячі жовтки, м'яке вершкове масло, гарно перемішуємо та всипаємо борошно. Замішуємо м'яке еластичне тісто, залишаємо під харчовою плівкою у теплі мінімум на 1 годину. Тим часом білки збиваємо з цукром до стійких піків, ділимо на половинку, одну змішуємо з подрібненими горіхами, а іншу з меленим маком. Ось і наше тісто вже гарно піднялося, ділимо його на 4 рівні частини, присипаючи борошном, розкачуємо по черзі кожну з них. Викладаємо першу частину тіста, потім макову начинку накриваємо іншою частиною тіста, викладаємо улюблене якесь варення, це можуть бути навіть заморожені вишні, знову тісто та горіхову начинку. Залишаємо ще під рушничком повністю сформований пляцок, щоб він ще раз гарно піднявся, і тоді вже ставимо в духовку випікати. Охолоджуємо, посипаємо пудрою і смакуємо.